Я пам'ятаю, як ви прийшли сюди вперше, з трепетом, з хвилюванням, великими мріями або просто бажанням рухатися. Моє повітря наповнене вашим сміхом, вашим завзяттям, подекуди вашими сльозами. Моє серце зберігає собі ваші погляди, уважні, втомлені, натхненні. Ви росли, і я разом з вами. Ви змінювалися, і я вчилася приймати ці зміни. Ви навчалися танцю, і я навчалася бачити, як через рух ви знаходили себе справжніх. Незалежно від того, що кажуть інші, якщо ви хочете чогось, ви повинні йти до цього. Ніхто не може зупинити вас, якщо ви хочете більше. У житті досягає успіху не найрозумніший і не найкрасивіший, а той, хто слідує своїм мріям і наполегливо працює. Сьогодні, у день вашого бенефісу, я хочу сказати: ви частина мене. Дякую за підтримки і обійми, за досвід і біль, переживання і захват, за сльози радості, гордості і насолоди, за те, що дозволяли мені робити помилки і переживати падіння і злети, піднімали мене з колін і допомагали літати. Дякую за колосальну працю і безмежну любов. Історія школи сучасної хореографії – це кожен з вас, і ми творимо нашу велику історію вже 31 рік. Дякую вам усім. Люблю до нестями.